В український прокат виходить черговий голівудський блокбастер. Я про це і не згадував, але ж це Ной. Сценарій біблійний. Людство пішло у напрямку гріха, Бог мав знищити все творіння потопом, Ной побудував ковчег, кожній тварі по парі, 40 днів дощу, 150 стояння води. Зрештою, ковчег зупинився на горі Арарат. Ной вийшов і заснував нову культуру людей. «После нас хоть потоп», сказали росіяни, і 20 березня 2014 року, тобто сьогодні, прийняли Крим у склад федерації. От і виходить, що новий блокбастер про потоп. І ми, і кримчани будемо дивитись дійсно після окупації Криму. Ось такий символізм. Єдиний, хто з місцем перегляду поки що не визначився, це Міноборони. Про них і поговоримо. Добрий вечір.
Вони ходили в одному строю на парадах, пліч-опліч, прапор до прапору. Ще 3 місяці тому нікому й в голову не прийшло би, що один наставить автомат на іншого. За кілька днів в головах мільйонів Україна перетворилася на Бендерівщину – безжалісну руйнівну машину, яка прямує на Крим. Кремльовська пілюля подіяла, півострів під контроль беруть росіяни. Немов банкет під час чуми, місцеві в ейфорії. За добу так звані коники блокують стратегічні об'єкти, знищують навігацію в Кіровському, блокують берегову оборону, штурмують бригаду в Перевальному і тиснуть на морпехів у Феодосії. Кілька днів і українські військові в повній блокаді. Триколорці контролюють повітря, море та сушу. Ультиматум за ультиматумом вимагають звільнити частини та перейти під керування самопризначенця Аксьонова. Першим на вірність Криму присягає командувач ВМС Денис Березовський.
Клянусь достойно исполнять воинский долг, мужественно защищать жизнь и свободу жителей Автономной Республики Крым и города Севастополя.
Триколорці далі підтягують техніку, надсучасні зенітно-ракетні комплекси С-300 і «Панцир С-1». Цього вистачить, аби знищити ешелони ПВО. Київ мовчить. Мовляв, не ведіться на провокацію, щоб без жодного пострілу тримайтеся. Вони трималися, навіть відтіснили спецпризначенців з Бельбеку без зброї.
Стреляй, сука!
Після референдуму так звані умовляння перейшли на розмови по жорсткому. Українських військових змушують покинути частини, аби наші не стріляли у відповідь. В перших рядах окупантів жінки та діти. Наші відходять. Над штабом ВМС майорить триколор. Київ мовчить. Проте без пострілів і, на жаль, жертв не обійшлося. Командування дозволяє застосовувати зброю для самозахисту, проте надто пізно. Свідомі патріоти вірять, що колись українські військові повернуться. Настане той день, коли в Криму знову зарясніють жовто-блакитні прапори.
Ну і повертаємось тепер не в той день, а в студію «Хорошого дня». Сьогодні говоримо про Міноборони і їхні дії стосовно військових частин, сімей військових у Криму. Сьогодні нам допоможе з усім розібратися Іван Якубець, командувач десантних військ Збройних сил України у 98-2005 роках. Добрий вечір, Івану Миколайовичу.
Добрий вечір.
Хотів почати з головного політичного рішення сьогоднішнього дня. Сьогодні вранці Верховна Рада на своєму засіданні прийняла так звану декларацію про боротьбу за звільнення України. І ось витяг з цієї декларації. Крим був, є та буде у складі України. Український народ ніколи і за жодних умов не припинить боротьбу за звільнення Криму від окупантів, якою б важкою і тривалою вона не була. Ми так побачили це, що це продовження того рішення дозволу Міноборони відкривати вогонь в разі чого, і, власне, натяк на те, що українські військові не мають залишати територію Криму.
Так. Наскільки мені відомо, і інші заяви політиків сьогодні лунають про те, що Крим не треба залишати, що наші з'єднання і частини військових віків, які там є, повинні залишатись далі. Це так, і навіть сьогодні виступала вже, приїхала до України Юлія Тимошенко, і вона теж про це сказала. Що стосується цього рішення, декларації про і Крим є і буде українським, це, безумовно, політична декларація. Вона звернена, перш за все, до світової спільноти, до українського народу. От, а також дає знак Російської Федерації про те, що ми не відмовляємося від своєї частини території. Тобто, де юре, на весь світ ми оголосили те, що ці території є і будуть нашими.
Моральний дух військових політичними заявами і рішеннями можливо підняти, на вашу думку, як військового?
Вони вже піднімаються більше 2 тижнів, ці моральний дух. Більше 2 тижнів. Тримайтеся, хлопці, тримаємося, давайте. Я от розмовляв з кожним командиром, кожен день розмовляю і так далі. Це все підйом духу, але
З кожним командиром там, який знаходиться в Криму, чи...
да, це так і казав міністр оборони.
ТВО міністра оборони адмірал Тенюх. Але я хочу вам сказати, що бойовий дух – це та справа, динамічна справа, яку військовий утримує в своїй душі, в своєму серці. Але якщо ця справа не буде підтверджена рядом якихось хоч маленьких навіть перемог, дієвих, тобто практичних на практиці, то моральний дух війська буде падати.
Скажіть, будь ласка, оці всі прояви стосовно інтерв'ю різних командирів в плані того, що вони там геройськи щось відстояли, що вони не захотіли здатися, і це все транслюється, люди це бачать. Чи є ота тонка межа, яку можна випадково перейти, ненавмисно, з боку, наприклад, журналістів, коли це все може перетворитися на шоу? Розумієте?
Що ви маєте на увазі шоу?
Я маю на увазі, чи має армія контактувати через телеекран з глядачами? Тому що от є певні застереження, там не видаємо таємниць раптом якихось військових. Секретар РНБО про це просить журналістів, що будьте обережні в повідомленнях про армію.
Так, я розумію висловлення секретаря РНБО та інших посадовців нашої держави щодо армії, тому що, на жаль, не на жаль, а це відомо, що вся інформація, яка лунає в нашому просторі, вона відсліджується Російською Федерацією. І ті заяви, які лунають з цього екранів, вони там ретельно за ними спостерігають, їх аналізують і негайно реагують на них. І тому це може, мабуть, ще одна з причин, що наші політики не встигають за ситуацією, а їх випереджають російські військові. Це може бути так. Але хотілося б сказати, що це так сталося у нас таким, що Україна – це країна свободи слова, по-перше. От. І, по-друге, те, що суспільство, особливо ветерани Збройних сил України, патріоти України, вони не можуть довго терпіти тих неприйняття заходів з боку нашого воєнно-політичного керівництва відповідно до цієї ситуації в Криму. І тому почали лунати призиви, заклики з телеекранів, газет, радіо і так далі. А під час цих призивів і закликів розкриваються деякі таємниці, безумовно. Тому що, як військові колишні, ми спілкуємося з тими, хто зараз служить, і отримуємо певну інформацію, яка може для противника бути вагомою.
Ну, ми намагаємось не розкривати таємниці в рамках нашого ефіру. До речі, до українських військових звертаються не тільки представники української влади, а й представники, так би мовити, псевдовлади. Аксьонов Сергій, самопроголошений прем'єр АРК, вчора зробив ось таку заяву. Я звертаюсь до військовослужбовців Збройних сил України, які базуються на території півострова, уникнення кровопролиття і подальшого загострення ситуації, не піддаватися на провокацію, зробити однозначний вибір і присягнути на вірність народу Криму. І там є продовження, в іншому разі залишити півострів. Це популізм, треба на таке реагувати.
Це не популізм, це політичне рішення.
Це політичне рішення сьогодні невизнаного прем'єра-міністра Криму. Це його рішення, і він пропонує, так сказати, вийти з цього ситуації, яка склалася сьогодні в Криму для наших військ. От таким чином.
У нас тільки один приклад, по-моєму, був так 2 тижні тому, що хтось перейшов на бік з високих чинів армійських, зараз не згадаю прізвище, хоча мав би.
Да, це назначений командувач флотом перейшов і прийняв присягу, зараз його показували в ролику.
Угу.
Але справа в тому, що навіть серед бійців вже починаються зараз деякі питання, ну, коли вони складають з себе присягу, розторгають контракт і залишають військові частини. Так, у Феодосії на вчорашній день 40 військовослужбовців залишили військову частину, розторгнули контракти, да, морські піхотинці, да, і вийшли за пределы частини.
У Феодосії це морські піхотинці, наскільки я знаю, там стоять.
Чому так сталося? Тому що їх треба розуміти, цих людей. Вони корінні кримчани, у них там батьки, діти, сім'ї, дома.
Є такий елемент, можливо, немає, може підтвердять, чи я прав, чи я просто так думаю сам по собі, елемент військової етики. Якщо ви присягаєте на вірність країні, певній Збройним силам, в даному разі України, вам пропонують відмовитися від присяги і присягнути потім Збройним силам іншої держави. Чи не буде це сприйматися тими, хто висловлює такі пропозиції, як звинувачення у слабкості цієї людини? Кому потрібен військовий, який з легкістю може присягати першому, другому, третьому, четвертому?
Ну, на жаль, наша історія пройшла через це питання. Я хочу вам сказати, що я теж, як військовослужбовець, колись прийняв військову присягу на вірність народу Радянського Союзу. І повинен був вірним бути тій присягі. Але коли в 91-му році президент Совєтського Союзу, а він же Верховний головнокомандувач, розпустив Союз своєму, ви пам'ятаєте це питання, да? Та він забув сказати одну дуже важливу річ. Він повинен був позбавити нас присяги, яку ми принесли, на вірність тій країні, яку він розпустив. А він це, на жаль, Горбачов не зробив. І це дуже великий гріх він зробив, як Верховний головнокомандувач. Дуже великий. Тому що я до сих пір, як людина, яка присягає в житті, а присягають, як в таких випадках потрібно один раз, на мені лежить присяга. Незважаючи на те, що я її для себе морально вгамував таким чином, що то я присягав Великому Радянському Союзу, а частка Радянського Союзу – це Україна, тобто моя батьківщина. І тому нібито я от більше, я нібито, як вам сказати, свою присягу деталізував, прийнявши присягу на вірність народу України.
Але це, знаєте, не дуже добрий чинник, тому що в душі все одно не гарно. По-перше. По-друге, що стосується тих хлопців, які зараз знаходяться в Криму, вони в тій самій ситуації, але у них є один вихід. Такий дуже... Тоді таких не було. Вони контрактники. І за правом контракту він має право розірвати контракт у випадку, якщо умови контракту не виконуються стороною, яка підписала з ним контракт. Якщо такі умови не виконуються, там прописано чітко, що повинно виконуватись, то він має право розірвати в односторонньому порядку.
Зараз є підстави, от,
А розірвавши контракт, він припиняє своє, значить, існування як військовий із обов'язками військового і стає громадянином України. Але враховуючи те, що він переходить на своє постійне місце проживання в Криму, який сьогодні анексований Росією, то він там вже вільний приймати ті чи інші рішення відповідно подальших своїх дій.
скільки там контрактників з усього контингенту, от за вашими даними?
Ну, армія там вся контрактна майже. Там зараз одні контрактники. І президент Янукович в минулому році вже оголосив на всю країну, що він виконує обов'язки перед своїм народом про те, що в нас армія буде тільки контрактна. І за своїм рішенням значить, припинив призов людей до армії. Таким чином, в прошлому році пішли люди з армії, це біля 20 тисяч осіб було звільнено, а на їх місце повинні були прийти за ці місце контрактники. Вони, безумовно, не прийшли, тому що для них не створені відповідні умови в армії. І таким чином наша армія навіть мирного часу була зменшена на 20 тисяч. Одним разом 20 тисяч.
Це слабке місце, і ви зараз його так оголили, це
Да, це слабке місце. І коли трапилась подія в Криму, ці от почали захоплення парламенту, ми почали виступати про негайну часткову мобілізацію військових ветерани, вимагати негайну часткову, але ж вони запізнилися майже на 2 тижні. Вони почали її десь аж числа після 10-го, мабуть, щось там таке виробляти з приводу питань щодо часткової мобілізації, а її потрібно було негайно проводити.
45 діб, які дані на цю часткову мобілізацію, це не забагато в нинішніх умовах? Можливо, треба було провести мобілізацію за тиждень, за два?
Да. Я зрозумів вас. Справа в тому, що ця мобілізація йде на укомплектування чи до укомплектування військових частин мирного часу, тобто розгорнутих частин. І 45 діб – це для них багато. Тому вони повинні значно раніше бути приведені в готовність цим резервам, які зараз призовуть і поставлять до строю. А 45 діб – це мається на увазі, коли буде повна мобілізація, тобто коли будуть розгорнуті основні сили оборони. Тоді потрібно буде 45 діб, не менше.
Повертаємось до Криму. Давайте подивимося зараз сюжет, який підготували наші журналісти з приводу того, в якому стані зараз перебувають Збройні сили на території Автономної Республіки Крим. І відразу повертаємося в студію після цього.
С вещами на выход. Послання від Росії для українських військових Криму. Ні, ви не спите. Це вже реальність. Нехай не визнана нами. Українські військові частини на півострові штурмують одну за одною. Лунають постріли. Українців ставлять перед фактом. Вимітайтесь.
Мы ничего не можем сделать. Против толпы ничего. Не организовано все как-то. Были много договоренностей, что с российской стороны, что с нашей, что никаких штурмов не будет, что будет политически решаться все вопросы. Но на данный момент ничего не, как видите, был захват.
Ці хлопці тепер чужі серед ще вчорашніх своїх. Намагаються не показувати цього, але що робити не знають. З Києва тільки заяви.
Підготувати умови для передислокації військових частин та підрозділів з окупованої території Криму українських військ і розміщення їх на континентальній частині України.
У военных всегда один выход из ситуации – выполнять приказ. Приказа нет. То есть они не знают, как себя вести в этой ситуации. Центральная власть не дает им приказ. Она дает сомнительное распоряжение. Но распоряжение – это не приказ.
Щасливий сон Путіна. Українські військові просто покидають частини, техніку, квартири і шурують на материк. Бо яка не яка, а техніка, кораблі і частини – ласий шматочок для Росії. Але про це ще зарано говорити.
Там 14 тисяч наших військовослужбовців. Там тисячі одиниць важкої і іншої техніки. Там десятки тисяч вагонів майна, боєприпасів, мінно-торпедного озброєння і все інше. Там члени сімей військовослужбовців, яких переганяти в поле ніхто не має права.
Сподіватись на хоч якісь компенсації з боку Росії нема сенсу. Бо коли вам вже відрізали ногу, торгувати вже пізно. Що робити? Питання, яке цікавить всіх.
Поэтому в идеале они должны там стоять. А как они будут стоять? Есть точка, в конце концов. Вы знаете, до чего надо? Они пишут обращение к центральной власти, помогите, определитесь и так далее. Вы знаете, до чего нужно военного человека довести, чтобы он написал открытое письмо там, или снял видеосюжет? Это последняя стадия уже.
Поки українська армія в Криму без чіткого бачення, що буде далі. Хлопці вже тримаються на ентузіазмі, підтримці кримчан і татар, а також на теплих словах підтримки в СМС з великої материкової України.
Іван Якубець, командувач десантних військ Збройних сил України в 98-2005 роках, прямо зараз у нас в студії. Я от хочу продовжити тему цього сюжету. За останні кілька днів почули ми кілька варіантів поводження Міноборони з тими частинами, які зараз знаходяться в Криму. От ми почули від секретаря РНБО передислокація.
Пропозиція ще одна Ради національної безпеки – це демілітаризація, демілітаризована зона, а також повний відступ. Я от хочу зрозуміти, можемо пройтися зараз по кожному цьому слову, що це все означає? Наприклад, демілітаризована зона. Що це?
Це, значить, не повинно бути військових там ніяких. Ні наших, ні російських, ні самооборони.
Такий варіант малоймовірний.
Там повинні бути тільки правоохоронні органи. Це демілітаризація. По-перше. По-друге, в Криму це неможливо. І цього не буде виконано. Я в це не вірю. Абсолютно ніяк це не буде. Тому про демілітаризацію це взагалі було зайве оголошувати на такому рівні. Що стосується інших, ви там передислокації.
Передислокація.
Для того, щоб зробити передислокацію, то значить підняти треба військову частину з повністю її запасами матеріально-технічного майна, і озброєнням і рештами, і з людьми, і перевести в іншу частину, ну, на іншу територію. А чи дозволить це, є до цього відповідні угоди з Кримом чи Росією. Дадуть вони це зробити чи ні? Що це буде за передислокація? Може, це буде не передислокація? Тобто тут зараз з цього приводу голословні заяви лунають. Самі настоящі голословні заяви, тому що для того, щоб заявити таке, потрібно мати якусь політичну угоду, хоча б на якомусь невисокому рівні, яка б скріпила ці слова правдою.
Те, що сказав в сюжеті екс-міністр нашої оборони пан Кузьмук, про те, що ніхто не має морального права зривати військових з землі кримської і переводити їх на материк, хоча б тому, що там їхні родини, там їхній дім, і вони там знаходяться вже тривалий час. Така думка має право на існування?
Така думка має право на існування, але справа в тому, що ця думка повинна бути підтримана особовим складом наших Збройних сил на території Криму. Якщо вони її підтримують, морально піддержать і, крім присяги, будуть ще морально готові до того, нести далі такий тиск витримувати, який вони витримують в залі, то це можливо.
Виходить так, що все залежить тільки від психологічної стійкості і несприймання прямих погроз, наприклад. Ми знаємо, що вже ходять чутки, це не підтверджена інформація про те, що хтось там заходить і в гуртожитках, в яких живуть наші військові, приватизоване це помешкання чи не приватизоване, просто просять їх звільняти, ці квартири. Це що? Це не тиск?
Це тиск, саме відвертий тиск.
Як опиратися такому тиску? І чому мовчить в такому разі держава? Чому вона не захищає інтереси своїх військових?
Держава повинна захищати інтереси своїх громадян, перш за все військовослужбовців, які там знаходяться, тому що вони зараз на гострій атаки знаходяться. Якщо решта громадян, там, їм надано право там, відповідним цим меморандумом щодо анексії Криму, там певний термін часу на прийняття рішень щодо переходу чи прийняття громадянства, то військовим таке право не надано, там тільки одне вони вимагають, ви чули. Тому зараз їм важко, дуже важко нашим військовикам там, а ще важче їхнім сім'ям, жінкам, дітям. Це дуже важко і небезпечно. Тому що були вони там самі, вони б скоріше, вони б міцніше трималися б і більш певними були в собі. Але коли в тебе за забором там, де ходять ці зелені чоловічки, біля твого дому тобі приходять і кажуть, ну-ка тікайте звідси, а там дитинка твоя і жінка, і він ніяк не може їх захистити. Ніяк.
Хіба що зброєю.
Як він захистить? Йому треба вийти за ворота частини, а його випустять за ворота частини зброєю. Там теж облога стоїть. Як він це зробить? То йому дуже важко.
Держприкордонслужба. Держприкордонслужба, вона також входить же ж у підпорядкування Міноборони, я так розумію, правильно?
Ні.
Не входить. Це що це?
Держприкордонслужба – це окремий орган в державі.
Який може приймати самостійне рішення, що робити?
Окремий, який підпорядкований президентові України.
Угу.
В нього як керівник, це генерал армії Литвин, от, який керує цією прикордонною службою.
Його заступник, заступник голови Держприкордонслужби Павло Шишолін, ось що сказав засобам масової інформації. Службовці Держприкордонслужби, які будуть передислоковані з Криму, тобто будуть передислоковані, продовжать нести службу на території Херсонської області, кораблі морської охорони переведуть в Маріуполь, а два катери берегової охорони до Одеси. Прикордонники виконали свій обов'язок у Криму, вони не здали державний кордон.
Ну, я згоден з тим, що він сказав на початку, але те, чим він закінчив.
Гарантував соціальні якісь речі, а в кінці
Да, але тим, чим він закінчив, що вони не здали кордон, то не зовсім, будемо так казати, правильно сказано, на мій погляд, тому що кордон, який був, тримали по Криму, вони здали.
це здача.
Вони не можуть його тримати, той кордон, не здатні. Для тих умов, що там склалося в Криму, ви знаєте. Тому вони виконали свій обов'язок до кінця, я згоден, на кордоні Криму. Але зараз прийняттям рішення їх виведення, от туди, куди назвав начальник штабу прикордонної служби, то вони віддали кордон в чужі руки. Це треба відверто признати.
Ну і так, завершуючи вже нашу розмову, без сумніву, дуже таку якусь цікаву і навіть з елементами якогось песимізму, хочеться завершити на хорошій ноті. Скажіть, на вашу думку, чим все закінчиться це для українських військових?
Ви знаєте, зараз, на мій погляд, дуже небезпечно ці питання піднімати і казати, тому що нас дивляться люди, мабуть, і до них інформація доходить. І тому казати, як воно і чого там, про наші думки, да, дуже, дуже складно.
Ну, натякніть, натякніть.
А головне, знаєте, що я вам скажу, не хочеться робити таких висновків. Тому що обстановка дуже складна для них. Дії нашої центральної влади, політичного керівництва держави, поки що не відповідає той обстановці, яка потребує для того, щоб захистити там наших військовослужбовців, підтримати.
Скажіть від себе,
Тому,
якщо нас хтось дивиться, просто можете кількома словами звернутися з тими словами, які зазвичай керівник підрозділу говорить своїм підлеглим.
ви знаєте, я десантник, а вони морські піхотинці, ми дуже близькі по духу. От. І я знаю їхній бойовий девіз – це «вірний завжди». Це дуже суворий девіз, він не підлягає ні під які мірки інших питань, крім того, що сказано. Але як десантник я хочу їм напам'ятати їхній девіз десантників України, їхніх друзів, бойових товаришів. А цей девіз складається з наступного. Якщо наступати, то стрімко, не давая противнику опам'ятатись. Якщо оборонятися, то стояти намертво. А якщо залишився один, і яка б не була складна обстановка, то виконуй своє завдання до кінця. Це девіз десантників, і він вам зараз, шановні морпеховці, потрібен. Але пам'ятайте про те, що ми вас підтримуємо, ми вас поважаємо і розуміємо, що на кінчиках ваших штиків сьогодні сверкає слава українського війська.
Дякую, Іван Якубець. Це була програма «Хороший день чи ні». Вирішите самі. Добраніч.